Чи доводилось колись мріяти про власний садок, який дає свіжі плоди цілий рік, навіть коли за вікном справжня хуртовина? От сьогодні і поговоримо, як цю мрію можна втілити в реальність. І для цього не потрібен ані двір, ані балкон. Лише одна дивовижна річ – гроубокс.
Просто уявіть собі таку картину. На вулиці сніг, мороз, а до чаю йде свіжа, щойно зірвана м'ята. Або екзотичні квіти розпускаються, хоча сонця не було вже тиждень. Звучить як якась фантастика, правда? А от і ні, це абсолютно реально навіть у звичайній квартирі.
Ну, але ж, як завжди, на шляху до мрії виникають перешкоди. То місця в квартирі обмаль, то погода підводить, то просто незрозуміло, з чого взагалі починати. Знайома ситуація? От саме через це багато хто просто махає рукою на ідею вирощувати щось своє.
І от, власне, тут на сцену виходить Гроубокс. Це, знаєте, таке геніально просте рішення, яке всі ці проблеми перетворює на можливості. По суті, це власний мініатюрний сад, але у коробці.
Так що ж це за звір такий, цей гроубокс? Уявіть собі таку собі персональну квартиру для рослинки або міні-теплицю з повним клімат-контролем. Це закритий світ, де все під рукою – світло, повітря, температура. Одним словом, ідеальні умови для росту.
Ну що ж, перший крок – це, звісно, розмір. Тут все просто. Залежить від того, скільки є місця і, скажімо так, які плани. От погляньте, для старту ідеально підходить маленький бокс. Він спокійно поміститься навіть у шафі і розрахований на одну-дві рослини. Для перших експериментів – те, що треба.
Щоб у всьому цьому розібратися, є одне просте правило. Назвімо його кліматична тріада. Це, по суті, три кити, на яких все тримається. Сам бокс, правильне світло і циркуляція повітря. Давайте тепер по кожному з них пройдемося детальніше.
І так, починаємо з першого і, мабуть, ключового елемента – світло. Це ж, по суті, паливо для рослин, їхня головна енергія. Без нього, як то кажуть, нічого не буде.
По суті, сьогодні є два основні табори. З одного боку – стара добра класика – газорозрядні лампи або денат. Вони, звісно, потужні, але гріються як справжня пічка. А з іншого – сучасні леди. Так, на старті вони дорожчі, але по ефективності, по теплу, по довговічності – ну, це просто інший рівень. Для домашнього використання вибір, я думаю, очевидний.
Окей, а скільки ж того світла треба? Ось є проста шпаргалка. Для стандартного боксу шістдесят на шістдесят сантиметрів достатньо буде сто п'ятдесят ват. І тут, увага, є один дуже-дуже важливий момент. Треба дивитись на реально споживану потужність, а не на ті всі маркетингові штучки про еквіваленти. Саме реальна потужність показує, що лампа може насправді.
А це, знаєте, вже для тих, хто любить цифри, такий собі бенчмарк для профі. Один грам врожаю на один ват потужності. Це, можна сказати, золотий стандарт ефективності, який показує, наскільки круто обладнання перетворює електрику на результат.
Так, зі світлом, здається, все зрозуміло. Рухаємось далі. Другий елемент нашої тріади – повітря. Бо що таке повітря в замкненому просторі? Це, власне, і є дихання для рослин.
Багато хто думає, що вентилятор – це просто щоб не було спекотно. Але ні, насправді все набагато цікавіше. Це ж і свіжий вуглекислий газ для фотосинтезу, і боротьба з вологістю та пліснявою, і навіть, уявіть собі, тренування для стебел. Ну і приємний бонус – вугільний фільтр, який вирішує питання з будь-якими запахами.
Зараз буде трохи математики, але не лякайтесь, тут все елементарно. Всього три кроки. Перше. Згадуємо шкільну геометрію і рахуємо об'єм. Друге. Множимо це число на шістдесят. Чому на шістдесят? Щоб повітря в боксі повністю оновлювалось кожну хвилину. І третє. Фінальний штрих. Накидаємо зверху відсотків тридцять. Це такий собі запас на фільтр та інші перешкоди. Все. З цим числом можна сміливо вибирати вентилятор.
І ще одна цифра, яку просто варто тримати в голові – двадцять два двадцять шість градусів за Цельсієм. Це такий собі кліматичний рай для більшості рослин. І саме вентиляція допомагає тримати цей рай, особливо коли лампи починають смажити.
Окей, з теорією розібралися. Світло, повітря – все зрозуміло. Тепер до практики. Як це все з'єднати в єдину систему і, що головне, не наробити типових помилок?
І повірте, воно того варте, бо в такій штуці можна вирощувати та практично все, що завгодно. Хочеться свіжих трав до пасти – будь ласка, мікрозелень для салату – нема питань, або просто красиві квіти, які цвістимуть, коли за вікном сніг. Краса ж.
Але треба бути уважним. Є кілька класичних граблів для початківців. Перше – це купити замалий бокс. Рослини, знаєте, мають властивість рости. Друга і, мабуть, найпоширеніша помилка – це потужна лампа і слабка вентиляція. Це просто рецепт катастрофи. Вийде не гроубокс, а сауна. Ну і дрібниці, які насправді не дрібниці, надійний таймер і просто не забувати поливати.
І знаєте, є одна чудова цитата з форуму, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Все суть в тому, що головне не потужність, а баланс. Створити ідеальні стабільні умови – ось справжня мета. Як то кажуть, краще менше та краще. Ну що ж, тепер, коли основи зрозуміли, залишається, мабуть, найцікавіше питання. От просто уявіть на секунду, якби така мікроферма з'явилась просто зараз, що б у ній виросло першим? Може, якийсь ароматний базилік? Чи гострий перчик? А може, просто улюблені квіти? Просто подумайте про це.